Зараз покажу вам нашу розробку, яка неймовірно прискорює та полегшує роботу з великими колесами. Тож додивіться це відео до кінця, буде дуже цікаво. Почнімо із найголовнішої інформації. Більшість броньованих колес мають всередині ось таку захисну вставку. Так би мовити, колесо всередині колеса. Ця резинова вставка називається Run-Flat. Вона зроблена із каучуку і дає можливість автомобілю рухатись навіть з розірваними шинами. Такі колеса використовує техніка, яку передають нам партнери. Це як Maxxpro, Рошель, Козаки та інші. Але, на жаль, нам не надали інструкції та обладнання для ремонту таких колес. Сьогодні на фронті шини рвуться та пробиваються кожен день в результаті обстрілів та бойових дій. Кожен військовий знає, як на фронті дуже тяжко замінити звичайне колесо. Що вже говорити про ось таку специфічну роботу. Тільки уявіть собі, для того, щоб замінити рамфлет, його спочатку потрібно дістати із зруйнованої гуми, а потім помістити у нову, без перебільшення. Без спеціального обладнання це майже неможливо. Коли ми дізналися про такі умови роботи наших захисників, конструкторське бюро одразу взялося за конструювання та зборку спеціального горизонтального гідравлічного пресу для монтажу та демонтажу ранфлет вставок. Ця робота зайняла у нас майже 3 місяці, і результат сподобався всім підрозділам, які його бачили. Зроблено прес із конструкційної сталі. Його довжина досягає 2,8 метри. Але варто зауважити, шток, який просуває вставку Run-Flat, виходить з пресу майже на 2 метри. Тож для комфортної і безпечної роботи біля передньої частини пресу потрібно достатньо вільного місця. Він керується за допомогою 3 важелів і однієї кнопки. Тож дуже зручний і простий у використанні. І найголовніше, зараз наші військові витрачають на шиномонтаж одного рамфлет колеса, тільки уявіть собі, майже тиждень. А завдяки застосуванню цього станка ми скоротили час робіт до 15 хвилин. І це дуже важливо для наших військових. А зараз я хочу показати, як працює цей станок. Для того, щоб він запрацював, ми під'єднали його до мережі, тому що цей станок у нас електрогідравлічний. Потім будемо одягати колесо ось на ці розтисні лапи. Ось колесо зараз на розтискальних ось цих лапах у нас. І цими лапами будемо розтискати корпус. Далі ми будемо одягати ось цей шток на гідроциліндр, який я говорив, що виходить за межі преса аж на 2 метри. І будемо заводити стропи за вставку рамфлет.
Тож, ми маємо зафіксоване колесо, зафіксована вставка Run-Flat. Все це змащено для того, щоб з легкістю воно виходило. І зараз почнемо це все виймати.
I just came back from the motherfucking back with the sack, feel back, wipe my motherfucking back that I'm choosing you. What the fuck you gonna do? It's your mother.
Як ви бачите, щоб дістати цю вставку, нам знадобилося лише 5 хвилин. При цьому колесо ціле і ніяких фізичних навантажень. А тепер зробимо це у зворотній дії. Ставимо цю вставку назад у колесо.
Fucking you, time to go now that you do. Can you feel the fucking pain seeping through your fucking brain? You think that I ain't afraid? Feel the blood rush through my veins, in my motherfucking bone. If you wanna fucking go, I will kill you fucking slow. But you died so long ago. See my face away, cutting through the fucking pain. You're afraid that you're gonna die, about to close your fucking eyes. That you wish you fucking prayed. Now you about to get the fate, laying in the dark shade. DK body with the snake. It's so quiet where I am, about to make a master plan. Can you see the diagram? Where I'm about to kill the man. Can it on a fucking spree? Gonna fucking guarantee I'm a fucking killer bee. You's a fucking wannabe.
І от і все. Для того, щоб зробити таку складну операцію, нам знадобилося 15 хвилин. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви маєте знайомих, яким може допомогти цей станок, обов'язково поділіться з ними цим відео. Слава Україні!